Карткова гра Покемон популярна у всьому світі вже понад 20 років. Надзвичайно цікава гра, яка захопила увесь світ і має мільйони шанувальників. В Україні ж вона все ще не досить популярна, але однозначно заслуговує все більше уваги. Для гри нам потрібні картки. Хтось бачив їх у друзів, хтось купував їх у Happy Meal у Макдональдсі, а хтось навіть збирав у дитинстві. Але чи всі знають, як грати тими самими картками? Я не знайшов багато інформації на дану тематику українською, тому вирішив виправити цей недолік. В цьому відео я постараюсь надати максимально детальний і водночас найзрозуміліший гайд по цій грі. Для гри потрібно двоє гравців, кожен з яких грає колодою зі своїх 60 карт. Карти є трьох типів: покемони, тренери та енергії. Ви можете збирати свою ігрову колоду, як вам заманеться. Є лише два правила. У ній має бути мінімум один покемон, але не більше чотирьох покемонів з однаковою назвою. Перед початком гри перетасуйте ваші карти і розмістіть їх на столі справа від себе. Це місце вашої колоди. Кожен гравець бере 7 карт з колоди до руки, не показуючи їх супернику. Серед цих покемонів ви повинні знайти базового покемона і виставити його на активну точку. Якщо серед 7 карт такого покемона немає, перетасуйте колоду ще раз і витягніть знову карти. Перед тим як продовжити, давайте ближче роздивимось випадкову карту покемона і яку інформацію вона несе. Стадія покемона, ім'я покемона, життєві одиниці, стихія покемона, його атака і необхідна кількість енергії для неї. Також дія, яку необхідно виконати, якщо така є, шкода, яку ця атака наносить супернику. Для даних атак нам потрібно 2 та 3 одиниці енергії відповідно. Символ зірочки означає, що будь-яка з стихій енергії підійде для вказаної атаки. Слабкість. Це означає, що покемон суперника відповідної стихії завдає вам удвічі більше шкоди своїми атаками. Опір. Покемон отримує менше шкоди від суперника вказаної стихії. Відступ. Якщо ви хочете відступити з поля бою і змінити покемона, ви можете зробити це, відклавши у зіграні карти вказану кількість енергії. Візьміть ще 6 карт і розмістіть їх зліва від себе. Це призові карти. Ні ви, ні ваш суперник не можете їх бачити. Підкиньте монетку і визначте, хто ходитиме першим. Переверніть ваших активних покемонів, щоб їх було видно. Тепер ви готові до гри. Гравець, що ходить першим, спочатку бере карту зі своєї колоди і кладе її до рук. Так починається кожен хід гри. Гравець може додати енергію до свого покемона, але лише одну енергію за один хід. Гравець, який ходить першим, не може атакувати, тому на цьому його хід завершується. З другого ходу гра вже стає повноцінною. Другий гравець тягне карту. Він може додати енергію, зіграти карту тренера стадіону, викласти інших базових покемонів у запас, еволюціонувати покемонів, якщо дана карта є на руках, зіграти якусь кількість карток айтем.
Порядок дій насправді не має значення. Всередині вашого ходу ви можете використовувати картки в будь-якій послідовності. Ваш хід лише повинен починатися з витягання карти з колоди, а закінчуватись атакою. Все, що між цим, ви граєте на свій розсуд. Після атаки знову приходить черга наступного гравця. Оголосіть атаку, яку ви задієте, щоб ваш суперник чув її. Відповідну кількість шкоди після врахування опору і слабкості ваш суперник кладе на свого покемона. Для ідентифікаторів шкоди ми використаємо звичайні копійки, вони чудово підходять. Коли покемон отримав шкоди більше або рівній кількості його життєвих сил, він вибуває у відіграні карти, а його місце займає покемон із запасу. Найпоширеніший спосіб виграти – отримати всі свої 6 призових карт, вибивши 6 покемонів суперника. Ще один важливий момент. Ви не можете задіяти з рук покемона відразу першої чи другої стадії. Всі покемони заходять в гру базовими, і на активну точку, і у запас. Вони не можуть еволюціонувати у той самий хід, коли вони з'явились у грі. Тобто, щоб еволюціонувати на другу стадію, вам потрібно мінімум 2 ходи. Ще раз повторюсь про карти. Енергія. За хід додається лише раз до будь-якого вашого покемона, активного чи того, що у запасі. Саппортер грається лише раз за хід. Айтем. Ви можете використовувати декілька таких карт за хід. Стадіон. Тип тренера, який діє на обох покемонів, і на вашого, і на суперника. Залишається в грі доти, доки ви чи суперник не заміните його іншою карткою стадіону. Після того, як ви використали дані карти, вони відправляються у відіграні. Туди ж ідуть і покемони, яких вибили у бою, і всі енергії, які були до них додані. Коли ви вибили покемона суперника, він виводить наступного, а ви берете призову карту. Гра закінчується у трьох випадках. Коли ви забрали всі 6 призових карт, якщо у вашого суперника не залишилось покемонів у грі, або якщо у нього не залишилось карт у його колоді. Варто зазначити, що не всі атаки є звичайними. Ось, наприклад, атака Хантера не стосується конкретного покемона. Там вказано: покладіть 3 ідентифікатора пошкоджень на покемона суперника в будь-якому порядку. Офіційний сайт Pokemon каже, що ідентифікатор пошкоджень це звичайне пошкодження на 10 одиниць. Тому ми просто беремо 30 одиниць шкоди і розподіляємо між будь-якими покемонами суперника, як нам заманеться, будь то активний чи запасний покемон. І насправді таких атак багато, варто лише читати інформацію з карт. Крім атак, деякі покемони мають вміння. Деякі діють весь час, деякі лише в конкретний момент гри, а деякі лише при певній дії. Загалом тут також потрібно читати і розбиратись. І хто на цей момент думав, що правила важкі, готуйтесь до наступної частини відео, тут буде дійсно складно. Деякі покемони можуть не просто завдавати шкоди атакою, а також можуть і накладати певний стан на суперника. Всього їх є 5: Сон, Горить, збентежений, паралізований та отруєний. Сон. Якщо атака суперника призводить до того, що ваш покемон заснув, поверніть картку на 90 градусів ліворуч. Покемон, що заснув, не може ні атакувати, ні відступити. Перед вашим наступним ходом підкиньте монетку. Якщо голова, ваш покемон прокидається і може виконувати звичайні дії. Якщо хвіст, він залишається під цим ефектом сон і далі. Горить. Якщо атака суперника призводить до горіння, покладіть червоний маркер на вашу картку. У грі передбачені спеціальні маркери стану, і ми виходимо з того, що у нас їх, звичайно ж, немає, і можна покласти на картку щось інше, наприклад, червоний гудзик. Тепер перед вашим наступним ходом покладіть два ідентифікатора шкоди, тобто 20 очок шкоди, на вашого покемона і підкиньте монетку. Якщо голова, заберіть маркер. Шкода на покемоні залишається. Якщо хвіст, покемон залишається горіти і до наступного підкидання монетки між ходами, і продовжує отримувати шкоду. Збентежений. Переверніть картку, якщо ваш покемон збентежений. Збентежений покемон може випадково атакувати себе. Перед вашою наступною атакою підкиньте монетку. Якщо голова, атака діє на суперника нормально. Якщо хвіст, ваш покемон завдає собі 30 очок шкоди. Паралізований. Переверніть картку на 90 градусів праворуч, якщо ваш покемон паралізований. Дія майже й те саме, що й коли ваш покемон спить. Тільки тут ви не підкидаєте монетку. Ваш покемон залишається паралізований до наступного ходу, і цей стан знімається. Коротше кажучи, ваш покемон просто пропускає один хід і не може при цьому відступити. Отруєний. Якщо ж покемон отруєний, покладіть зелений гудзик на покемона. Перед кожним ходом кладіть 10 шкоди на вашого покемона. Цей стан не знімається підкиданням монетки. Як зняти ці стани з вашого покемона? Перший спосіб, як було зазначено вище, підкиданням монетки, якщо цього дозволяють правила. Другий спосіб, якщо ви відступаєте у запас. Тільки сон і паралізований не може відступити. Еволюція покемона також знімає з нього всі стани, але залишає всю отриману шкоду від усіх попередніх атак. Стани сон, збентежений і паралізований не можуть діяти одночасно. Активний лише той стан, який прийшов в дію останній. Нефартові покемони можуть бути підпаленими, отруєними і паралізованими одночасно. На цьому гайд по правилах закінчено. Просто потрібно виконувати порядок дій і читати інформацію з картки. Потрібно збалансовано зібрати свою колоду, щоб у ній було достатньо покемонів, тренерів для підсилення і не було недостатку енергії. Енергії потрібно дійсно багато. Гра цікава, і я вважаю, що Pokemon TCG незаслужено має такий брак уваги в Україні. Так, картки не продаються скрізь, дістати їх не так легко, та й, зізнаюсь, коштують вони недешево. Проте на OLX є купа пропозицій, де люди продають повторки за досить таки непоганими цінами. Можна зібрати дійсно сильну колоду зі звичайних карт. Я сподіваюся, що відео було вам корисним і зрозумілим. Буду вдячним за лайк до нього. А на цьому все. Дякую за перегляд.